В Європі.
Зустріч не випадкова, пояснив радник президента Володимир Зубанов, адже таким чином він популяризує курс відродження духовності українців на підняття гуманітарних питань, без яких неможливий подальший розвиток країни.
А цей проєкт я презентую на протязі вже 4-5 років. Тому виходить, що всі області України, які є в державі, залишалась така область, як Сумська, де я не був. Але от 2 тижні тому я відвідав Сумську область, і там міста, які є в області. Так що виходить в кожній області по декілька разів. І весь час проєкт поповнюється, доповнюється, і тому є про що говорити.
Проект «Україна. Історія великого народу» презентується за кількома напрямками історії культури українського народу.
Проєкт «Україна. Історія великого народу», там є книжковий напрямок, є музичний напрямок, є пропагування історії шляхом станкового мистецтва, це створення картин батальних. Книжковий напрямок, там 8 серій різних.
Мета науковців та авторів цих серій книг – зацікавити та популяризувати історію України серед кожного громадянина нашої держави, говорить радник президента України Володимир Зубанов.
Завдання одне – пропагувати історію, культуру нашого народу. Якщо ми знаємо історію, то у нас є шанс знайти такі теми, які нас об'єднають.
В ході бесіди слухачі підтримали ідеї Володимира Зубанова, висловили свої думки, поставили запитання, які найбільше турбували в рамках визначеної тематики.
Цікава була думка сьогодні радника президента, який доніс до нас про надзвичайно цікаві проекти, які реалізуються групою авторів, науковців, які об'єднує оцей фонд.
За словами авторів, головні цілі проекту – популяризація історії України та формування національної свідомості українців. Сьогодні його представлено в Коростені.
Яких 13 сьогодні в Європі.